Друзі, всім добрий день. двадцяте січня, я в Одесі. Зараз Растенько ми йдемо на Ланжерон. Йдемо подивитися. Можливо, ті купальщики, що були вчора, вони досі там і досі купаються. Продовження водохрещення вже другий тиждень. Подивимось на наше моречко сьогодні. У нас сьогодні похолодало. Десь близько нуля. Якщо вчора була весна, весна, я казала, мені жарко, то сьогодні ні. Не жарко і вже, я ж кажу, біля нуля. І похмура, похмура, небо затягнуто, ну, таке. Погода, не встигаєш за нею роздягатися та одягатися, да? Що я хотіла сказати ще? У нас сьогодні переді мною стає завдання розсмішити Растю. Растя, щось їй це не подобається. Мені треба розсмішити Растю, щоб вона посміхалася. Я це повинна зняти і показати вам. А ви оціните, це посмішка чи то незрозуміло що. Тож, все, ходімо на море і будемо веселити Растю. Друзі, звертаю вашу увагу, прибутковий будинок Лема в Одесі. Подивіться, який балкон, який красивий будинок. Дуже красиво. Ходімо, Растенька. Зараз ми йдемо по одній з центральних вулиць Одеси. Бруківочка. Одної з стар- старих і центральних вулиць. Ось будинок Лема. І це теж будинок Лема, теж прибутковий. Ну, щоб знімати такі будівлі, то треба дуже класну камеру, щоб вона це все фокусувала менше-більше. Але, а ну зараз спробуємо. Ще якісь дроти висять, щоб не пробило ще. Подивіться на цю ліпніна і все. Растюня, а посмішка? Посмішка буде? Лема не надихає Растю на посмішку, треба щось інше. Зараз зайдемо, може, в ковбасний магазин, якусь сосісочку візьмемо, тоді, тоді буде посмішка, так, Растя? А то якусь ерунду. Лема, архітектура, балкони, ліпніна. Кому це потрібно? Расті це не потрібно. Це точно. Подивіться, тут теж он напроти будиночок.
Які балкони. І так само, і ліпніна, і все. От коли ти йдеш по цим центральним вулицям Одеси, історичного центру, от болить шия, болить шия, тому що голова постійно в тебе отак вгору піднята, що ти роздивляєшся ці всі будівлі. Ну дуже красиві. Все треба реставрувати. Багато що позакривали навіть на реставрацію до війни, от як філармонію. Отут будинок теж якийсь, то я не знаю навіть, що це. О Боже, я йду по вулиці, щоб засняти. От подивіться. Йду по проїжджій частині. Позакривали до війни на реставрацію, і так же зараз воно все заморожено. З цією війною <clears throat> жах. Зараз ми прочитаємо, що це таке. Я навіть не знаю, що це за будинок. Будинок прибутковий Мельникова. Зрозуміло? Закрито. А хотілося б зайти. А ну, можна зайти. І ми всередині, подивіться, такий невеличкий двор. Розмовляла з жіночкою, це дерево, йому вісімдесят років. Тут жили господарі в домі. Поруч будівля, вони її здавали. А ще в домі жили лошадки. А їх корм, там якийсь овес, він був в підвалі. Тобто всі разом, і люди, і тварини, всі жили, і здавали, і господарі. Отакий маленький дворик. Там що, прохід? Ходімо подивимося. Подивитися то то цікаво, а жити так не знаю. Щось воно таке закоулки які. Растя, ходімо. А сходинки, відкриті сходи, бачите? Давайте ще раз подивимось на цей будинок. Ви бачите цю ліпніну? Зараз я, ану.
Ось теж цікавий будинок. Вон там теж якась ліпніна, якісь чи герби. Я не бачу. Тут кожен, кожен будинок, він унікальний, він красивий. Він, ну, теж прибутковий будинок. Ну, я ж кажу, тут всі, тут в яку сторону не глянь, ти будеш шокований від побаченого, бо дуже-дуже все старовинне і дуже красиво. А в мене вже змерзли руки, я вже не можу тримати цей телефон. Вчора ще не знала, що з себе зняти. Сьогодні я не можу нести телефон, бо я ж кажу, тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. І пошкоджений он фасад, балкон, бачите, пошкоджений. Це воно все може падати на голову. Он вже трохи відпало. Все треба реставрувати.
Я коли ж шукала квартиру для оренди, то я теж була в такому старому дворі. Е, Заходиш в парадне, підіймаєшся на другий чи третій поверх, виходиш на загальний балкон, ідеш по цьому балкону і вход в квартиру саме з балкона. І там же ж багато квартир. І кожна квартира виносить на цей балкон якийсь то столик, якийсь то стульчик, якусь попільничку, магнітофон. І я не знаю, як там воно все це происходить ввечері чи влітку. Всі виходять на цей загальний балкон. І кожен с- той п'є, той курить, той чи вони між собою спілкуються, чи... А сама будівля, як воно це все цікаво, що е, ти заходиш до себе в квартиру через балкон. Ну от як це? А це Одеса.
Ходімо зайдемо.
Мармурові сходинки. Растя, не можна. Пішли. Іди до мене. Тарас Григорович, добрий день. Що це за вітер розпочався? Все строго. І чекаємо відповідь від Тараса Григоровича стосовно вітра і взагалі, що це коїться в цьому світі. Коли Растя буде посміхатися, нам треба її посмішка. Растя, посмішка є? Растюня, покажи, як ти її несеш. Бери, бери в зуби і погнала, давай. В тебе, як у маленької дитинки, зубки чешуться, да? Чешуться, Растюня? Треба оце щось гризти, гризти. Ти вже на старості років що, в дитинство впала? Растюня. <laughs> Ну які в тебе зубки можуть чесатися в твої та роки, а? Тебе навіть не пускають до дідуся Люм'єра безкоштовно. Безкоштовно не пускають, кажуть, вона вже все. Дорослий, повний, повний дорослий. двісті гривень. Ти як ведмідь вже, Растя, ти кору гризеш. Ти їш все. <laughs> Бобер. <laughs> Ти бобер, Растя.
Ми вже майже прийшли і ми майже замерзли. Повністю. <laughs> Повністю. Боже, це капець, це холодина. Як таке може бути? Ланжерон сьогодні, двадцятого січня двадцять четвертого року. Растя на когось гавкає, я роблю вигляд, що я її не знаю. Люди гуляють і сьогодні. Морічка заспокоїлась. Вчора хвилювалася, сьогодні вже спокійно. Вон, шукач скарбів, бачите? Що, кидать? Є посмішка? Растя, а посмішка є? Шукаю посмішку. Шукай посмішку, шукай, Растя, посмішку. Де посмішка? Шукай. Давай. <laughs> Давай, шукай. Шукай, Растя. Є, або що шукай. Шукай посмішку. Де посмішка, Растя? Де посмішка? Посмішку треба. А ти вчора м'яч загубила? То добре, що в мене є ще один.
Растя, давай! Давай! Привіт, привіт, привіт! Растюня, давай! Дожени! Давай, Растя! Растя, біжи! Бігаємо, давай! Мала! Кайфуля, да? Ну давай кайфуй.
Морічка, добрий день. Нарешті я з тобою привіталася, бо Растя не дає не привітатися нічого. Там ми ще посмішку шукаємо, то не до тебе було. Але дуже рада тебе бачити. А де моя Растюня? Растюня!
Растюня!
Ану, посміхнися. Посмішка, Растя. Тирин-тин-тин, тирин-тин-тин. Растюня, посмішка. Одягаю перчатку. Холодина. Ах. За вас, друзі. Ну, посмішка буде сьогодні. Ну що, ви бачили сьогодні в неї посмішку? Щось мені в око попало.
Йдемо, вітер все посилюється, я починаю одягати капюшон. А до цього взяла Растю на поводок, щоб швидше йти. Починаю одягати капюшон, за- застьобую його, обертаюся назад, <laughs> а Растя плететься, я її, я її відпустила. Растя йде така, так повільно йде, думаю, що, що трапилося, да, з цим поводком? Загубила Растеньку, мою сонечку. Растюня. Загубила тебе, ти в шоці, да, з цієї матері? Так хто вчора загубив м'ячик? Растя чи я? Скоріш за все, я. Бо я можу. <laughs> Да, Растя? Растя. Посмішка де? Друзі, все, на цьому закінчую своє відео. Ми біжимо додому. Вам приємного перегляду. До зустрічі, пока-пока.